Середа, сімнадцяте січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Хмельницькому протягом дві тисячі двадцять четвертого року працюватиме проєкт для ветеранів, рідних військовополонених, зниклих безвісти та загиблих захисників. Його реалізують у просторі «Захист чотири п'ять нуль» за підтримки Українського ветеранського фонду та Міжнародного фонду «ІСАР Єднання». У команді проєкту працюватимуть кейс-менеджери, психологи, юрист, медпрацівник та фахівець з арт-терапії.
Коли до нас звертається ветеран, ми проводимо первинний скринінг, тобто визначаємо, які психологічні проблеми чи питання у нього виникають. Якщо випадок іде більш складний, тобто, наприклад, це Пе Те Ес Ер, посттравматичний стресовий розлад, ми тоді вже шукаємо медичного працівника, а саме психіатра або медичного психотерапевта, куди ми його направляємо на подальшу реабілітацію. Найскладніше, що для ветерана є, це адаптація до нашого соціуму, тому що ті хлопці, дівчата, які повертаються, вони зараз знаходяться в такому стані, що вони не розуміють, що наше суспільство зараз живе повноцінним життям, а вони там працюють і жертвують своїм життям. І як наслідок ми отримуємо людину, яка зараз заново вчиться жити.
Робота нашої мультидисциплінарної команди вона націлена на те, щоб в першу чергу допомогти тим, хто щодня, ризикуючи своїм здоров'ям, своїм життям, захищає нас, допомогти їм реінтегруватися, адаптуватися. І тут є інша сторона, насправді, медалі, тому що, як я говорила, багато хто з цивільних не знає, як поводиться з військ-, поводитись з військовими. Тому ми проводимо такі тренінги, видаємо такі рекомендаційний матеріал, щоб підготувати ветерана до суспільства і суспільство до ветерана. Ну і крім того, на жаль, в нас зараз в суспільстві чомусь існує такий негативний образ ветерана. Насправді нам потрібно змінювати цей загальний образ ветерана, тому що, як мінімум, це наш захисник, захисниця, яка, е, так, це герої, які віддавали своє здоров'я та життя за нас.
Штрафи та пеня за несплату комунальних послуг повертаються. Кабмін скасував дію мораторію на їх нарахування. Боржників також можуть відключати від мереж. Нововведення не торкнуться лише тих, чиє житло в окупації чи в зоні бойових дій, зруйноване або пошкоджене, або ж у ньому ніхто не проживає понад місяць. У кол-центрі Хмельницької філії газмережі нагадують, для уникнення штрафів та пені за отримані послуги необхідно сплачувати до двадцять п'ятого числа. А от у Хмельницькенергозбуті штрафи нараховуватимуть лише тим клієнтам, в кого велика заборгованість. Ставка пені становить нуль цілих одну соту відсотка від суми боргу за кожен протермінований день оплати.
Перша у новому році школа успішного аграрія відбудеться у Хмельницькому. Вже другий рік поспіль її організовує управління економіки міської ради. На дводенний інтенсив запрошують охочих розпочати власну справу у галузі рослинництва. Цього разу розповідатимуть про енергетичні культури, сільський зелений туризм, як створити сімейну ферму. Стартують навчання тридцять першого січня у Центрі підтримки інновацій та підприємництва «Айхаб».
Ця школа Craft Farming School, як ми її називаємо, проводиться другий рік поспіль, тобто за підрахунком це буде третя школа. Минулого року ми провели дві школи в галузі рослинництва і тваринництва. В цьому році також плануємо дві, починаємо з рослинництва. Це буде дводенний інтенсив тридцять першого січня, першого лютого. Власник сільськогосподарської дорадчої служби, який розкаже, як започаткувати фермерське господарство, його переваги і як вести документацію. Потім Сергій Толстіхін розкаже про сільський зелений туризм наш. А на завершення першого дня керівник Агенції розвитку Хмельницького розповість про грантові можливості в сільському господарстві. Другий день – це переважно спікери практики. Тут ми почуємо, як організувати вертикальну ферму, як вирощувати овочі в відкритому ґрунті. Нам розкажуть, як вирощувати луб'яні культури. Заявку можна подати через соцмережі, сторінку Facebook управління економіки, сторінку Хмельницької міської ради, через Instagram. Участь може прийняти будь-який житель нашої країни, тобто це внутрішньо переміщена особа, навіть фізичні особи, юридичні особи, будь-яка людина, яка зацікавлена в сільсько-, в розвитку сільського господарства.
Торік у Хмельницькому стерилізували тисячу п'ятнадцять безпритульних тварин. Це стільки ж, як і в попередні роки, майже третина – кішки. Саме стерилізація – це єдиний гуманний спосіб зменшення популяції чотирилапих, наголошують комунальники. І просять хмельничан за можливості забирати тварин додому. Адже вмістити всіх у міському притулку тимчасового утримання неможливо. Нині там проживає сто вісімдесят собак. За ними доглядають, годують і в разі потреби лікують. Нагадаємо, що у Хмельницькому кілька років тому почалося будівництво ще одного притулку для знедолених чотирилапих. Але через війну роботи на паузі, повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук.
Соціальний фотопроєкт «Непомітні історії» презентували сьогодні у Хмельницькому. Це дев'ять розповідей про людей, життя яких змінила війна. Серед речей на світлинах – прикраси, які окупанти намагалися зірвати з дівчат на блокпосту, єдина сумка, яку жінці вдалося взяти з дому перед депортацією, записка від подруги, яка залишилася на окупованих територіях. Відкрили виставку у музеї студії фотомистецтва. Ознайомитись з проєктом можна до тридцять першого січня. Ірина Аріон продовжить.
Дев'ять світлин розповідей українців, життя яких змінила війна. Соціальний проєкт «Непомітні історії» презентували в Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Усі герої отримали підтримку в центрах допомоги врятованим, котрі діють в десяти містах України за сприяння фонду ООН в галузі народонаселення. Наразі її надали майже тридцяти тисячам людей. У Хмельницькому соціально-правову і юридичну допомогу фахівців центрів можна отримати онлайн через соціальні мережі.
Серед історій є швейна машинка. Це машинка вивезена з жінкою з міста Херсона. І, власне, в новому місті для нашої героїні ця машинка сьогодні служить ресурсом для забезпечення її життя. Образ туману у цих фотографіях – це символ того, що ті травми, які отримують ті, хто постраждали від війни, вони часто залишаються непомітними для, не тільки для незнайомців, а й для рідних.
На одній зі світлин ключі від домівки в Бердянську, розграбованої окупантами, і куди мріє повернутися її власниця. На іншій – камінчики з намиста, котре вороги зривали з дівчини на блокпосту, тому що були синьо-жовті. І патріотична стрічка, яку вдалося зберегти в полоні у Херсоні. Речі, що мають особливу цінність. З лютого дві тисячі двадцять другого Хмельницький прийняв сотні тисяч українців, котрі через війну виїхали з рідних міст і сіл.
В штабі ми з першого дня широкомасштабного вторгнення, всі працівники працювали. Через нас проходило безліч людей, це були тисячі людей, в кожному були важкі історії, і кожна заслуговувала уваги і підтримки. Пізніше я реалізовувала один з проєктів в мобільній бригаді допомоги внутрішньо переміщеним особам, і там я мала можливість почути багато страшних історій, які закарбувалися в моїй пам'яті назавжди. Маємо шанувати, пам'ятати ці історії і робити висновки. Робити висновки, робити певні кроки до того, щоб допомагати тим людям.
За даними міжнародних організацій, понад п'ять мільйонів українців змушені починати життя в інших містах з нуля. У нашому – майже тридцять шість тисяч людей, котрі вже стали хмельничанами.
Такі заходи, вони підкреслюють важливість пам'ятати.
Хто наш ворог, хто приніс в нашу домівку біду, хто знищив цю домівку, хто залишив у кишені якусь маленьку пам'ятку про ті страшні події двадцять першого листопада минулого року в Києві. Ця виставка експонувалася там, нам показали її, і я відразу сказав, що я хотів би, щоб це побачили хмельничани. І тому от ми перші, Хмельницький перший, хто приймає непомітні історії в себе.
Ознайомитися з непомітними історіями в музеї студії фотомистецтва можна до тридцять першого січня. Далі їх побачать у Вознесенську, Ізмаїлі і Кременчуці. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Виставку світлин «Хоуп» у ці хвилини презентують в музеї студії фотомистецтва. Це роботи сімнадцяти авторів з одинадцяти країн світу. Вони, зокрема, демонструють наслідки російської агресії. Виставка вже експонувалася в Іспанії та Польщі. У Хмельницькому музеї вона діятиме до сімнадцятого лютого. Детальніше про відкриття розкажемо завтра. А більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!